Да, можеш попробувати трошки порухатися. Так, В'ячеслав, ти готовий? Секунду. Готовий? Оп! Ні-ні-ні, Слав, почекай. Я ж тільки що показував. М'яч має доторкнутися до планки. Або її перескочить, або на ній, або впритул прямо до неї. Да, отак буде правильно. Єдине, що трошки слизькувати, ну. Готовий? Оп! Добре, раз. Два. Хорошо. Нічого, нічого, рухайся, рухайся. Три. Чотири. Добре, може бути так. Просто вибігай. Все, п'ять. Добре, добре. Красников Олексій, Гнат Ден. Готовий, Олексію? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Добре, може бути так. Гнат Ден, Смик Андрій. Готовий, Ден? Оп! Раз. Два. Три. Добре, все правильно робиш. Чотири. Дуже раціонально. Молодець. Вибігай просто. Просто вибігай. Добре. Смик Андрій. Рудяк ні. Кольцун Артем. Готовий? Оп. Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Будь ласка, Кольцун Артем, Марусяк Саша. Рудяк ні. Кольцун, Марусяк. Готовий? Да, я жду. Готовий? Ні, почекай, ну тоді ти мені маєш відповісти, що ти готовий. Бо я говорю готовий, ти кажеш почекайте. Зрозумів? Готовий? Оп! Раз.
Два. Давай, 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 працюй, працюй, працюй. Добре, три. Нічого, не хвилюйся, не хвилюйся. Хлопчики, в воротах не стійте, будь ласка, бо він може вибігати. Чотири, останній. Останній, браво. Марусяк Саша, Султановський Ярослав. Готовий, Саша? Марусяк, ти готовий? Хоп! Раз, добре. Два, давай, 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 рухайся. Три, добре. Чотири, останній. Добре, браво. Султановський Кірікович. Готовий? Хоп! Раз. Нічого, нічого, рухайся, рухайся. Два, може бути так. Три. Чотири, останній. Добре. Кірікович, Бородавка. Готовий? Хоп! Раз. Два. Добре, молодець. Три. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Максим Ходаківський Єгор готується. Готовий? Хоп! Раз. Да, трошки тут підійдіть, не заважайте. Добре, молодець, все хорошо робиш. Все правильно, по інструкції, умнічка. Ще двічі. Останній, останній, просто вибігай. Просто вибігай, витинай м'яч, добре. Ходаківський Куриш Артем. Готовий? Хоп! Добре, раз. Два, добре. Три. Добре, нічого, нормально. Чотири, останній. Добре, може бути так, добре. Як залагає? Готовий? Оп! Що саме лагає?
Ну, так він одразу загоряється. Ну, інколи буває через паузу. Давай, давай, два. Інколи буває через паузу, коли воно трошки зарядку втрачає. Все заряджає. Останній. Добре. Будь ласка, Двірничук Василь, Талько Іван. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Готовий? Оп! Талько Іван, Водянко Діма готується. Два. Три. Рухаємося, рухаємося. Чотири. Добре. Водянко, Баюрак. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Баюрак, Кузьмін. Готовий? Оп! Стоп, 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 стоп. Пауза. Пауза. Назад, на старт. Я трошки дав штангу невеличку. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Останній. Браво. Будь ласка, Кузьмін, Лучак, Маршалюк. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Нічого, рухайся. Добре. Лучак, Маршалюк. Готовий? Оп! Раз. Два.
Три. Чотири. Добре.
Дай пас.
Маршалюк, будь ласка, готовий? Оп! Раз. Готується Прокопенко. Три. Давай, вибігай, просто через ворота вибігай. Чотири, останній. Добре. Секунду. Прокопенко крайній, після нього готовий. Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Все є п'ять, молодець. Будь ласка, крайній Синюк. Готовий? Оп! Раз. Два. Нічого, може бути так, може бути так. Три. Давай, давай. Чотири, останній. Добре. Синюк, Прокопець. Готовий? Готовий? Оп! Раз. Два. Три.
Не знаю.
Чотири. Добре, молодець. Все, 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 все. Будь ласка, Прокопець, Бернеровський. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Бернеровський, Кудринський. Готовий? Оп! Раз. Два.
Три. Чотири. Останній. Добре, браво. Кудринський, Шуляков. Готовий? Оп! Раз. Серединочку. Тебе друга історія. Стоп! Стоп! Ти ж мав середину пробігти.
То я бачу, деякі не добігали.
Ні, почекай. Дивись, якщо деякі не добігали, вони зробили отак і побігли туди. А ти зробив звідси, пішов туди. То є різниця? Добре, дякую. Давай ще одна спроба. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Шуляков, Плекінчук. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. Плекінчук, Нежалеєв. Заберіть цей м'яч, будь ласка. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. З любого боку, з любого боку. Добре. Чотири. Останній. Добре. Нежалеєв, Нагуменюк. Готовий? Оп! Можна підходити, хлопчики, старша група, можна підходити. Добре. Це чотири. Чотири. І п'ятий, будь ласка, через серединочку. Добре. Добре. Нагуменюк, Кіх. Готовий? Оп! Раз.
Два. Три. Чотири. Добре.
5.
Будь ласка, Арсеній Кіх готовий? Оп! Раз. Два. Багато зайвої роботи, Арсеній. За датчиками, да. Три. Чотири. І п'ятий, Арсеній.
Та біжи, вибігай! Та вибігай!
Щось ногою в нього.
А, у нього нога. Владислав!
Так, будь ласка.
Владислав! Там травмировался. Сеня.
Будь ласка, у нас старша група. Григоряк Юра на старт.
Юрчик, давай, давай, Юр.
Да, помагайте, рахуйте йому.
Готовий? Оп!
Да.
Раз, есть, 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 раз.
Крути головою.
Два.
Хорош.
Три.
Хорош, через септор.
Чотири, останній. Просто добре.
5.
Молодець.
17-82, Юрчик, хорош.
Будь ласка, Даніель.
Давай, давай, давай.
Готовий? Оп!
Хорош, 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 хорош.
Раз. Два. Три.
Хорош, резче, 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 резче.
Чотири.
Остання.
5.
Добре.
Хорошо.
16-89.
Хорош, хорош, да.
Різник Артем, Пархомчук Олексій.
Сзади проходь, камеру.
Готовий? Оп!
Давай, Ресь, давай.
Добре, молодець. Добре, два. Три. Чотири, браво.
Хорош, останній, останній, хорош, побігай.
5, здорово!
Добре.
15-11.
Хорош, молодець.
Добре. Пархомчук Олексій, Бурик Іван. Готовий?
Да, за камеру.
Ні, ти скажи мені, що ти готовий, щоб я почув. Готовий? Оп! А.
Да, Лёх, хорош, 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 хорош. Есть, да, здорово. Есть. Шукай следующую. Ще одна вроде.
Останній, останній, останній! Останній! Добре, молодець!
Хорош, хорош, хорош.
Так, обов'язково, так.
Пацани, я ні разу тренування не пропустив.
Іван готовий? Секунду. Оп! Добре, Ваня, молодець.
Хорош, хорош, хорош. Серединка, Вань, да. Два.
Два.
Два, давай, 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 давай.
Ванечка, не губи м'яч.
Ну три, скільки відповідно.
Три. Хорошо, прямо.
Добре, тобі можна, зараховано по блату.
Чотири.
Чотири. Ваня, Ваня, йоп.
А ти міг бити рекорди.
Да.
Заходь.
Добре, молодець.
19.
Ванечка, прекрасний результат, прекрасний. Не хвилюйся, це нормально. Кирикович Анатолій, Кравець Владислав.
Дивишся акуратно, Толя.
Готовий, Толя? Готовий? Оп! Добре, Толя, молодець. Дивіться, як у нього м'яч зупиняється. Фактично проекція м'яча, він його не заганяє туди, а це все відчуття м'яча.
Хорош. Прямо. Ще одна.
Розумієте, якщо ви туди заганяєте, бачите?
Є. Став ногу, да, и разворот. Хорошо.
Фініш. Добре, Толя, молодець.
Здорово.
Кравець Владислав, Терещенко Єгор. Готовий? Оп!
Есть Егорчик следующий.
Добре, молодець.
Давай, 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 середина.
Серединка.
Віталій Ніколаївич.
Добре, два.
Ще
Три.
7 по 3.
А, ще 7 по 3.
Чотири.
А вже 9?
Ні, можете сім, як вам зручно, хлопчики.
Не-не-не, 9, 9, 9. А буде результат там є 7, да, правильно?
А, добре, хорошо. А як прізвище ваше? Ви хочете перебігти?
О, можна я теж перебіжу?
Готовий? Оп! Тебе теж. О, це хто хоче?
Не розстраюйся.
Ваня.
Мене просто
Ваня, ну з м'ячем ти краще не пробіжиш.
Давай, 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 добре.
Добре, ще двічі.
Нічого, нічого, Тірьох, давай, давай, Тірьох!
Давай, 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 не зупиняйся.
Прибавляй!
Останній.
Ще одна, Егор.
Давай, давай.
Хорошо, до кінця працюй.
Добре.
21-37.
Будь ласка, Ілля. Гривєчик, да?
Не розстраюйся, раз час.
Готовий? Оп!
Ну якби ти завжди вів ідеально, а зараз ні, ну я такий.
Раз. Два.
Давай, Мі, давай, Мі.
Давай, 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 давай.
Три. Чотири. Фініш.
Есть, останній вибігаємо.
Вибігай, вибігай, вибігай.
Добре.
17, 95.
Хто там на старт без м'яча, у кого нога відійшла? Давай, швидко. Це прізвище як?
А можна з м'ячом передам?
Кирикович. Готовий? Хоп! Зараз домовимося.
Два.
Два.
Три. Давай, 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 давай.
Три. Чотири.
Останній, прямо, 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 залітай.
П'ять.
Добре,
Хорош!
Давай, Іван, з м'ячем на старт. Вань, давай так, домовляємося, дивись. Ні, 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 це останнє. Пробігаєш уже, записую результат цієї спроби. В будь-якому випадку. Готовий? Оп! Як його?
Хорош, Вань, давай, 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 давай.
Бурик, да?
Два.
Два.
Давай, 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 не выключайся, играй дальше. Хорошо, три.
Три.
Хорошо. Чотири, останній, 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 останній.
Чотири.
Хорош.
Добре. 12, 66. Це як прізвище? Бурик? Так. Да, будь ласка. Так. Хлопчики, зараз працюємо в двох групах.
Якщо спішить,
У групах.
але він не буде в загальному.
Сказали, що зараз на все повну футболі.
Я взяв три Що?
О, вратарь! Та він польовий гравець, де ти бачиш?
Що?
Я біжу краще польовий.
Що таке?
16-66. Зараз? Да.
А, 16-6 буде.
Сто раз. За це ж ти так убрав там на штрафі, так убрав.
Той раз.
Батя теж в порядку, теж убрав.
Що ви зараз робите? 50? 50, да? А, 9 по 50.
9 по 50 біжимо.
Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу! Я центральний.
Я лівий. Я лівий, я ставлю.
Я по центр або
Менше.